Доброго дня, Україна! Бажаю здоров'я всім виноградарям-любителям. Хочу представити вашій увазі пару цікавих сіянців, які в мене чудом просто залишились після весняних заморозків. Виноградник у мене, <clears throat> як правило, самі розумієте, якщо чудовий сіянець, зразу його на прививочку, щоб побачити нагрузку или в повному розцвіті, скажімо так. І в результаті цих заморозків всі прививки в мене погибли. Виноградник на дев'яносто дев'ять процентів у мене вимерз. Тому сьогоднішнього дня я за прививки забуваю цілком і повністю. Та й взагалі, я думаю, многі мене підтримують, то що виноград должен рости корневласний. Це моя лічна думка. Хто бажає на прививках, дай Бог, получається, вирощуйте. Я від прививок відмовляюсь. І так, одна із двох сіянців у мене оце заплодоносила. Цікава форма з цікавими смаком. Робоча назва Принцеса Леонора. Той рік, чи позапрошлий рік вона в мене на сіянцю заплодоносила, там дві ягодки було. Пальчикова дуже длинна, жовта. Посадив я її на прививочку. Оце на прививочці вона в мене одна почка якась заміщаюча, і то спяща, десь із рукава вилізла в основанні. І оце дала мені такий <clears throat> результат, як ви бачите. Я от тут, к примеру, <clears throat> ну, в мене стандарт. Вірні, не в мене, а буду заявляти стандарт. десять-п'ятнадцять грам. Якщо й більше, то дай Бог, я думаю, воно не навредить. Тому тут є з цієї сторони знизу, я дивлюся, ну і вроді би і побільше. Ну я буду заявляти все время десять-п'ятнадцять грам.
Ягода дуже тверда, притом соковита. Сейчас давайте попробуємо сравнять. п'ять копійок я вже вам не сравнюю. Хлопці кажуть, коробок спичок. Ну, як би його це. Ну, ягода не маленька, ви самі бачите. Давайте попробуємо розрізати. І подивитися, що вона має внутрі. Ось така в неї м'якоть, як ви бачите, несмотря на те, що вторе плодоношення, чи як його правильно назвати, косточка вже, як ви бачите, коричневіє. Ну, тверда, що тверда, то тверда, як камінь. Отак давайте я вам ще розірву. Ось дивіться. Дуже хороший смак у неї, приємна гармонія. Є якісь нотки там фруктові, чи я там, ну, то есть, що то есть. Не можу вам сказати. Я не такий уж великий гурман по цим смаковим якостям. Тому вважаю, що ця форма буде цікавою. Багато про неї розказувати нема що, самі розумієте. Ну, хоча гребіножка довольно таки сантиметров под двадцать-двадцать пять, если брать полностью. Забіжу вперед, скажу, що гроздь якби і должна бути. Ну, а там будемо бачити. Що ще про неї сказати? Цікава, смачна, <clears throat> жовта. Набира там щось он вроді би. Или загар, или що воно, то не можу понять. Или може розовинка буде якась. А якщо навіть і буде розовинка, я вважаю також, воно не навредить. Буде жовто-розова. Я вже не раз говорив, що перший рік у мене були такі случаї, і не один, і не два, а часто. Те, що перший год зелена, второй год жовто-розова, третій год красна.
Отака в мене Алевтина була, я помню, і Кароліна, і там іще в мене є ряд таких, і ой, ой, гора біла, як вона, забув вже. Ну, та в мене була жовта, в результаті оказалась чуть ли не красна. Ельбрус. О, сповнив. Ельбрус у мене. У мене на участку вона жовта. Люди показують, що вона е, чуть ли не розова чи розово-красна, ну така. Ось така кратка характеристика. Я думаю, вам буде цікаво. Ось яка так вона виглядає. Принцеса Леонора. Зараз я вам, вона на землі, я практично лежа знімаю вам. Зараз я вам покажу. Ось, дивіться. Сучок, оце ж плодова стрілка була, і вона, пагон цей виліз десь із спящий чи заміщаючий. Пішов, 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 пішов. І оце він, де він тут? І оце він ось прийшов. Одна єдинственна гроздь. І так, бажаю всім здоров'я. Най вас всіх Бог береже, вас, нас і наших захисників. Всього найкращого.